У Києві відбувся шостий міжнародний традиційний форум з ветеранської політики «Україна. Захисники. Майбутнє». Форум проходив у форматі панельних дискусій, на яких обговорювали питання державної ветеранської політики, здоров'я та реабілітації ветеранів, повернення ветеранів до цивільного життя та реінтеграції в громади.
Ми заснували нову українську політику, політику героїв, політику шани та створення можливостей для всіх наших воїнів, для всіх наших ветеранів, завдяки яким Україна жива. На форумі урядовці представлять пакет тих рішень, які є першочерговими, щоб наші ветерани могли достойно інтегруватись в соціальне життя після повернення з війни.
Перед присутніми виступили очільники Міністерства оборони України, Нідерландів, громадські діячі та ветерани. Цьогорічний захід акцентував увагу на реалізації механізму багатьох викликів, здатних інтегрувати ветеранів до цивільного життя.
Держави. Це і працевлаштування, і освіта, і сфера ментального здоров'я, охорони здоров'я, це і розвиток ветеранського бізнесу.
Міністерство у справах ветеранів започаткувало низку проєктів, здатних полегшити адаптацію ветеранів. Один з них – інститут помічника ветерана, працювати у якому будуть певні категорії громадян.
Ветерани, а також члени їх родин. І зараз вже проходять вони навчання, і з осені наші ветерани з'являться у громадах 4 областей. Це буде 400 людей, які допомагатимуть ветеранам повертатися з фронту в цивільне життя.
Обговорили на форумі й подолання бюрократичних та юридичних перепон щодо реалізації якісної реабілітації та відновлення захисників і захисниць.
Коли людина потрапляє до шпиталя, вона знаходиться в сфері відання Збройних сил України, вона ще не є демобілізованою особою, тобто вона стає ветераном після демобілізації фактично. Але ми, розуміючи, що ця політика дуже важлива, спільно з Міністерством охорони здоров'я та з медичними силами відпрацьовуємо політику, щоб уникнути бюрократичних процедур.
Однією з ефективних програм, впроваджених міністерством раніше, грантова програма «Підтримка ветеранського підприємництва». На форумі була представлена чимала кількість підприємців-ветеранів, які представили свої проекти у локації ветеранських бізнесів. Тарас, учасник АТО, громадський діяч і підприємець, 24 лютого знову став на захист України. Отримавши кілька поранень, наразі інструктор-гранатометник у навчальному центрі для мобілізованих. Симулятори для навчання ветерани розробили власноруч.
Що найкраще для бійця реабілітація – це не психіатр, який буде йому мізки вправляти, а це стабільність, це робота. Якщо бійця забезпечити високооплачуваною роботою, допомогти йому створити власний бізнес, то тоді значно краще заспокоюється, працює.
Тарас разом з побратимами навчають військовослужбовців з 2017 року. Головна перевага цих симуляторів – відсутність необхідності виїжджати на полігон.
Ті бійці, які проходять навчання одноденне на наших тренажерах, 88% влучань на відстань до 300 метрів з РПГ-7.
Інший теж вдалий приклад ветеранського підприємництва – пошиття форми та обмундирування для військовослужбовців.
Одна із власниць цієї фабрики, ветеранка першої хвилі з 14 по 17 рік. Сидоренко Богдана зараз займається і бізнесом з пошиття, також у неї є зараз вже IT-компанія. Наша фабрика отримала нагороду як найкращий постачальник Міністерства оборони цього року. І тут ви можете побачити альтернативні варіанти і державні варіанти того, що є у нас від виробництва.
Окрім іншого, даний форум – чудова нагода обмінятися досвідом.
Нам цікавий досвід інших організацій, як вони працюють, як вони співпрацюють з органами державної влади по вирішенню питань ветеранських, по формуванню і реалізації ветеранських політик.
Наприкінці заходу міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна анонсувала проведення ветеранських форумів у кожному регіоні України.